Переселенка з Харкова Тетяна Шишацька звернулась до Центру допомоги врятованим у Полтаві вперше. Консультацію тут їй надають безплатно.
Сейчас я пришла к Татьяне на прием.
Зараз я прийшла до Тетяни на прийом, поспілкуватись про психологічні проблеми. Така психологічна проблема стресова трішки. Поїхала у Харків подивитися, не було мене півтора року, а там, самі розумієте, батареї лопнули, все у павутинні. третього квітня приїхала сюди, не виїжджала стільки часу. Це ж боязко туди їхати.
Все же боязно туда ехать.
Центр допомоги врятованим в обласному центрі діє вже майже сім місяців. За цей час до спеціалістів звернулись щонайменше тисяча людей, розповіла координаторка закладу Наталія Дерябіна.
Ми працюємо абсолютно для всіх містян нашого міста, для внутрішньопереміщених людей, які приїхали і зараз проживають на даний момент в нашому місті, для людей, які виїжджали з окупації, люди, які зазнали того чи іншого виду насильства, в тому числі сексуального, пов'язаного з війною. Наш центр створено за ініціативи Офісу віце-прем'єрки з питань європейської євроатлантичної інтеграції, урядової уповноваженої з питань гендерної політики, в сприянні фонду О О Н у галузі народонаселення Ю Ен Еф Пі Ей. Проект реалізовано громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення».
У центрі надають, зокрема, психологічну та юридичну допомогу. Також інформують щодо різних питань.
Звертаються із питанням відшкодування коштів за втрачене майно. Потім багато питань йде відновлення втрачених документів. Виникають питання трудового законодавства і пенсійного законодавства.
Зазвичай це внутрішньо переміщені особи. Також до моєї цільової групи входять військовослужбовці, звільнені в запас. Військовослужбовці повертаються дезадаптовані, бувають постстресові розлади, бувають депресії, бувають неврастенії.
Психологиня Катерина Бабінчук у центрі працює з дітьми від трьох до сімнадцяти років.
У мене буває п'ятнадцять консультацій на тиждень, це досить багато. Бувають, звертаються з проблемами, що дитина замкнута або не може адаптуватися до сьогоднішніх умов. Деякі діти бояться, наприклад, повітряної тривоги. Найбільше мені, мабуть, запам'ятався хлопчик, який до мене ходить іще по сей день. Хлопчику там п'ять років. І він прийшов досить скутою дитиною, вони не могли піти в садочок, ну, тобто були проблеми. Зараз ця дитина пішла до дитячого садочка, вона така адаптована, ця дитина весела.
Нині в Україні працює одинадцять таких центрів допомоги, зокрема в Запоріжжі, Херсоні, Одесі, Чернівцях та інших містах. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.